Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Просто у новорічну ніч 2006-го розпочалася російсько-українська війна, так звана перша газова. Після багатомісячного тиску і шантажу російський «Газпром» раптово звинуватив Україну у крадіжках і повністю припинив постачання блакитного палива для Нафтогазу України. Газові конфлікти між Москвою і Києвом траплялися і раніше, у 93-му та 95-му. Але тоді йшлося виключно про гроші, і все вирішувалося дуже тихо і оперативно. Тепер же енергетика стала засобом помсти Кремля за революцію і явний розворот України на захід. Брутальність російських вимог стала небаченою. «Газпром» збільшив ціну газу вп'ятеро до 250 доларів за тисячу кубометрів. Хоча сам купував його у Туркменістані за 44.
На знак протесту тодішній радник президента Путіна Андрій Іларіонов подав у відставку і заявив про газову війну, зазначивши, що Кремль застосував проти України енергетичну зброю.
Інтенсивні перемови завершилися парадоксальним компромісом. Росія продавала газ за 250 доларів, а Україна його купувала за 95 через посередника – компанію «Росукренерго». Там начебто змішували дороге російське паливо з дешевим туркменським, тому ціни на вході і виході різнилися, а обидві країни заявили про свою перемогу. Саму компанію пов'язували з українським олігархом Дмитром Фірташем, російським кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем та путінським альтер-его Дмитром Медведєвим.
Коли тоді йшла поступка з боку «Газпрому» під час схеми «Росукренерго», даючи там зелене світло туркменському газу на українському ринку, то «Газпром» на цьому заробляв.
Не менш дивовижний кульбіт відбувся і в українській владі. З 1 січня в Україні діяла політреформа, за якою президент позбувався значних повноважень на користь прем'єра і ради. Тому парламентські вибори стали не менш важливими за президентські. Ці перегони у березні 2006-го виграли регіонали, взявши більше 30% голосів. Але об'єднання помаранчевих сил нашої України, блоку Тимошенка і соціалістів Мороза давало їм більше 40% за умови створення коаліції. Багатомісячні післявиборчі торги у Раді в 2006-му увійшли в історію під назвою «Коаліціади». Помаранчеві настільки захопилися торгівлею посадами, що профукали усе. І до влади знову проліз Віктор Янукович.
Янукович став прем'єр-міністром у 2006 році в результаті того, що фактично йому вдалося перекупити одного з діячів помаранчевого табору тодішнього, так званого помаранчевого чи напівпомаранчевого, Олександра Мороза. Він зі своєю невеличкою фракцією перекинувся на бік Януковича, знехтувавши своїх виборців.
Метою зради для Олександра Мороза була посада голови ВРУ. За його призначення проголосували регіонали з комуністами. Але спікером Мороз пробув недовго, всього рік.
Потім Мороз дуже серйозно поплатився, його політична сила перетворилась взагалі в ніщо після цього фінта. І це достатньо такий цікавий урок в нашій політиці.
Але на той момент усе було погано. Регіонали переграли помаранчевих і створили власну антикризову коаліцію з соціалістами і комуністами.
Люди ходили в шоці, як це так? Буквально півтора роки тому ми викинули цього Януковича, викинули з таким пафосом і з такою щирою переконанням в правді, а зараз він повертається якимись задніми ворітьми.
Янукович вдруге став прем'єром. До уряду повернулися найодіозніші представники старої влади. Юрій Бойко очолив Мінпаливенерго, Азаров та Табачник стали віце-прем'єрами, а Нестор Шуфрич, несподівано для себе, міністром надзвичайних ситуацій. Плани у Януковича були грандіозні і теж парадоксальні.
Что если говорить о металле, перерабатывать его до самой высокой глубины. Да, если говорить о сельском хозяйстве, то мы как минимум не должны торговать зерном, а должны перерабатывать, например, его в мясо или в мясную продукцию.
Не легше було і на місцевому рівні. Там теж відбулися вибори. У Києві мером став Леонід Черновецький, який за свої чудернацькі слова і вчинки отримав прізвисько Льоня Космос.
Скажу, ви мене знаєте як людину, у якої взагалі все.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Черновецький разом зі своєю молодою командою у турборежимі гектарами розподіляв столичну землю, підвищував тарифи та затримував соцвиплати. А потім роздягався до трусів і так доводив, що нормальний.
Посмотрите на мое тело, на то, как я излагаю свои мысли. Я абсолютно здоров, адекватен. Я логически мыслю, философски.
Серед інших регіонів найбільше загострилась ситуація в Криму. Місцеві і київські проросійські організації раптом підняли істерику через щорічні українсько-американські навчання «Сі Бриз». Запевняли, американці хочуть тут створити базу. Після місяця мітингів і блокувань навчання таки зірвали, а півострів оголосили територією без НАТО. Офіційний Київ спробував відповісти асиметрично і відібрати у Чорноморського флоту Росії маяки та гідрографічні об'єкти, які росіяни мали віддати українцям ще в 90-х. Але нічого не вийшло. Рішення українських судів Кремль просто не виконував. А на силовий варіант чи бодай міжнародний арбітраж Київ тоді не спромігся. Окрім повзучої окупації Криму, Кремль завдав ще одного удару – по своїх. У жовтні в Москві розстріляли опозиційну журналістку Анну Політковську. А в листопаді у Лондоні отруїли радіоактивним полонієм колишнього полковника ФСБ Олександра Литвиненка.
Я думаю, что мы были слишком мягки по отношению к России в то время. Я считаю, что британское правительство пыталось принизить важность того, что в нашей стране произошел акт ядерного терроризма.
Гинули росіяни і в Україні, але вже не з волі Путіна. Через потужну грозу під Донецьком впав російський пасажирський літак. Загинули 170 осіб, переважно мешканців Санкт-Петербурга. На такому невтішному тлі тішило нас цього року лише одне – футбол. Українська збірна пробилася до чвертьфіналу чемпіонату світу. У післяматчевих пенальті з Швейцарією Олександр Шовковський не пропустив 3 удари підряд. І це було неймовірно. А молодіжка взагалі здобула срібло юнацького чемпіонату Європи. Ще наприкінці року відбулася не така радісна, але дуже знакова подія. Український парламент нарешті визнав Голодомор геноцидом українського народу. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.